Тепер влада відкрито бореться з Бандерою та бандерівцями. Свої окупаційні фобії вона називає тероризмом. За ґратами уже п'ятнадцятеро, яких влада призначила на цю роль. Це вірний знак. Сталінізм повертається, кажуть у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». чотирнадцятого січня націоналісти прийшли пікетувати Міністерство внутрішніх справ та адміністрацію президента. Вимагали припинити поліцейське свавілля.
Вони вирішили повернути стару большевицьку систему за сталінськими методами управління. Зверніть увагу, відроджуються так звані трійки. Міліція, яка повинна служити громаді, яка повинна служити суспільству, стала каральним органом оцієї репресивної машини.
Триває переслідування підприємців, які брали участь у протестах на Майдані Незалежності. Поновили безглузді допити у справі квітневого мітингу проти харківських угод. Запорізького свободівця Юрія Гудименка досі утримують за ґратами за підозрою у підриві монумента Сталіну. Гудименку, як і решті затриманих, інкримінують тероризм.
Я не здивуюся, якщо Могильов заговорить про японських, американських і англійських шпіонів. Це ж сталінські методи.
Насправді, я думаю, що, звісно, провладна провокація. А хлопцям там шиють тероризм, це маячня, хоча б тому, що вони цього насправді не робили. Те, що вони зробили, то вони сказали про то.
Влада взялась і за діячів культури. Незаконні обшуки проведено у лауреата Шевченківської премії Марії Матіос, поетеси Марії Брацило, видавця Юрія Ноги. Мистецька спільнота також протестує проти сваволі.
Якщо людина говорить українською мовою, якщо людина захищає культуру, значить, його можна бити, арештовувати, вішати на нього тероризм. Це зразок поведінки, який дала наша влада.
А і команда ФАС, яка прозвучала от з цього, цього, цієї будівлі, вона призвела до того, що свора зірвалася з ланцюгів і почала рвати тих, хто поруч.
Але очільники міліції не впевнені у тому, що контролюють українців. Могильов навіть вдався до прозорих погроз. Мовляв, на День Злуки, двадцять другого січня, людей чекає кровопролиття. Передчуття національної революції бентежить кримінальну верхівку, впевнені у свободі.
Наше завдання – все зробити для того, щоб підігрівати революційні настрої в українському суспільстві. Революція як докорінне очищення влади, як в майбутньому зміна системи тієї влади, вона вже прийде дуже швидко.